Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами працюватимемо зі сторіночкою підручника 39. Отже, відкрийте сторіночку підручника 39 and look at the exercise 1. Подивіться на вправу першу. Listen, point and repeat. Послухай, вказуй та повторюй. Ви прослухаєте диктора самостійно, а зараз повторюйте ці слова за мною. Spring, summer, autumn, winter. Ну і дивлячись на малюнки, ми, звичайно, з вами зрозуміємо, що spring – це в нас весна, summer – це літо, autumn – осінь, winter – зима. Ну, тепер ще раз повторіть за мною. Spring, summer, autumn, winter. Very good. Завчіть ці слова на наступний урок. And look at the exercise 2. Our task – listen and sing. У вправі другій наше завдання – послухати та поспівати. Ви спробуйте поспівати кожен самостійно, використавши значечок мікрофончику. А зараз ми з вами розберемо слова цієї пісеньки. Now listen to me. Прослухайте мене. Autumn is yellow. Winter is white. Spring is green. Summer is bright. Давайте з вами подумаємо. Autumn – це в нас осінь, yellow – жовта, осінь – жовта. Winter is white. Зима white – біла. Зима біла. Spring is green. Весна зелена. Summer is bright. Літо яскраве. And now let's repeat after me. Тепер повторіть ці фрази за мною. Autumn is yellow. Winter is white. Spring is green. Summer is bright.
Тепер перекрутіть це відео ще раз і ще раз повторіть за мною ці фрази. А потім зупиніть це відео і прослухайте цю пісеньку і спробуйте її заспівати. Look at the exercise 3. Listen and repeat. Read. Прослухати та повторити. Прочитати. Дивіться, ми сьогодні знову вивчаємо нові <clears throat> слова та правила за цими словами. Подивіться ще раз, давайте з вами згадаємо. Літера І в кінці слова німа, вона мовчить, вона нічого не говорить, ми її ніколи не читаємо. А ось тут у нас літера Ю дає звук Ю. Прослухайте. Mule, tube, tune, cute. Repeat after me. Повторіть за мною. Mule, tube, tune, cute. А тепер подивіться на другий рядочок. Подивіться, в нас літера K дає звук К. Але подивіться, поєднання літер C and K дає також звук К. Прослухайте. Clock, sack, rock, duck. Now let's repeat after me. Clock, sack, rock, duck. А тепер спробуйте ось ці слова з таблички прочитати самостійно. Now let's read these sentences. Тепер давайте з вами прочитаємо ці речення. Але спочатку згадаємо, що це за слово that. Згадаємо, кілька уроків тому ми з вами вчили слова this і that. This – цей, це про той предмет, який знаходиться біля нас. І слово that – то, то, той предмет, який знаходиться далеко від нас. So let's read and translate the sentences. Давайте прочитаємо та перекладемо ці речення. That is a duck. То качка. That is a clock. То годинник. That is a mule. То мул. Подивіться, хто такий мул. That is a rock. То гора. Тепер спробуйте ці речення прочитати самостійно.
And now look at the exercise 4. Look, say and write. Подивись, скажи та напиши. Отже, давайте з вами відповімо на запитання, дивлячись на ось ці малюночки. So, open your copybooks, відкрийте зошити свої в клітиночку і спробуємо відповісти на запитання. Look at the first picture. Подивіться на перший малюночок. What season is it? Яка пора року? It's winter. So, write down in your copybooks. Запишіть у своїх робочих зошитах. It's winter. Запишіть число сьогоднішнє, зупиняйте відео там, де потрібно, щоб ви все встигали. It's winter. The next question. What color is winter? Якого кольору зима? Подивіться, якого кольору зима? It's white. Вона біла. It's white. Write down. It's white. Так, very good. The second. Другий малюночок. What season is it? Яка пора року? Ми бачимо, що це в нас осінь. It's autumn. Write down in your copybooks. It's autumn. And what color is autumn? Якого кольору осінь? It's yellow. Very good. Oh, it's orange. І так, і так можна сказати. It's orange. Давайте. It's orange. Але ми з вами, дивіться, згадайте, ми на тому уроці з вами утворювали складне речення з двох кольорів. Orange and yellow ми можемо написати. Orange and yellow. Запишіть ці два речення. А третій, четвертий малюночок розберіть самостійно. What season is it? Якого кольору? Яка це пора року? Мабуть, це в нас літо. It's summer. What color is summer? Якого кольору літо? And what season is it? Це, мабуть, у нас весна. It's. Запишіть ці два речення. До кожного малюночка, дивіться, у нас буде по два речення. По-перше, що це, яка пора року, і друге, якого кольору.
And now open your copybooks. Тепер відкрийте зошити робочі, друковані ваші, на сторіночці 28. Now look at the exercise 1. Подивіться на вправу другу. Look, exercise 1. Look, unscramble and write. Подивись, склади правильно слово and write. Запиши. Отже, look the first picture. Подивіться на перший малюночок. What's the word? Яке це слово? Подивіться. Подивіться на слова і запишіть це слово. Якщо ви уважно подивитеся і скористаєтеся вправою першого підручника, там, де в нас нові слова, то ви зрозумієте, що це в нас слово spring – весна. Отже, ми записуємо це слово spring. The next picture, наступний малюночок, якщо ми подивимося, це в нас літо, а літо – це в нас summer. Отже, write down, запишіть. Запишіть це слово summer. Так, the next one. Це в нас осінь. Autumn. And the last one is winter, звичайно. У нас зараз зима. It's winter. Зупиняйте відео там, де вам потрібно, і дописуйте слова. Now look at the exercise 2. Подивіться на вправу другу. Our task is to complete. Нам потрібно доповнити речення. Згадайте отой віршик, з яким ми працювали у вправі другій, Seasons, пори року. І саму пісеньку. Сподіваюся, ви вже проспівали цю пісеньку. Autumn is yellow, звичайно. So write down yellow. Autumn is yellow. Is white. А що ж у нас біле? Звичайно, це в нас winter. Winter. Winter is white. Spring is green.
And what is bright? Що там яскраве в нас? Звичайно, це в нас summer залишилося. Summer is bright. Now look at the exercise 3. Match the rhymes. Ми вже таке робили з вами. Поєднати ті слова, які в нас однаково звучать. Отже, прослухайте. Duck, cute, sock, clock, truck, mute. Ну, якщо ви, звичайно, подивитеся, то ви зрозумієте, що duck – це в нас, опа, truck, cute – це в нас mute, і sock – clock. Отак цікаво ми з вами створили пари слів. And the last exercise, остання вправа, complete, доповнити речення. What season is it? Look at the picture. Подивіться на малюночок. What season is it? Звичайно, що це в нас осінь. It is autumn. So write down autumn. Autumn. What color is it? It is orange. It is orange. Отже, ми все з вами в друкованому зошиті зробили. І тепер на наступний урок вам потрібно завчити ось ці слова: Spring, summer, autumn, winter and seasons. Seasons – пори року. Seasons. Отже, декілька разів ще прослухайте диктора, повторюйте за ним, запам'ятовуйте. І ще у вас залишилася вправа четверта у підручнику доробити третій, четвертий малюночок за прикладом. And now our lesson is over. Наш урок закінчено. Goodbye.